Така вирубка недалеко церкви Софія Карпатська.
Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, на відео бачили, якийсь безлад зробили у лісі. Це відбувається Івано-Франківська область, село Верхній Ясенів Верховинського району. Що вам хочу сказати? В Румунії Карпати всі біосферний заповідник. У нас, напевно, Карпати зроблять біосферним заповідником, коли, напевно, вже лісу там не буде, взагалі нічого не буде. Подивіться, які роблять дороги, як тупо нищать ліс. Це просто знищення лісу. Там нема ніяких ні меток, нема нічого. Ну що, з понеділка, я думаю, що я буду там. Візьмемо лісничків, візьмемо мусорів. Хай розкажуть мені, що там, як там, наскільки ця рубка законна, як вони людям розказують, що це законні рубки. І народ, гуртуйтесь, об'єднуємось, щось треба робити, бо поки війна, ці уроди розпродають повністю країну. Ми, прості громадяни з того лісу, з нашого лісу, нашого, бо ми, народ України, власники того лісу, нічого не отримаємо, взагалі нічого. Разом до перемоги, слава Україні!